Каже, в 1 рік, каже, я вже вмію трішки сама їсти. Каже, полюбляю це робити. Каже, але полюбляю гратись і їдою. Це потрібно ням-ням-ням-ням-ням. Давай, мама тобі допоможе. Давай. Всякі ось ці от нагруднички. Вона категорично кричить, це їй не подобається. Да? А, да і ми просто потім переодягаємось та й все. Я це все кидаю в стиральну машинку. Ням-ням-ням-ням-ням. Ангелінка любить грати в такі от фрукти. Да? Сцепляти і розцепляти їх. Ой, дуже полюбляє дивитися книжечки. Прям це для неї заняття таке. Може зайнятися хвилин 10, типу довго. Хто там є? Знає таких тваринок, як собачка, киця, конячка, ще хто їжачок. А собачка? А киця? А киця як говорить? Киця. Ну, потрібно, до мами потрібно. Ангелінка дуже полюбляє телефони, пульти. Да? Обожнює повторювати все за старшим братом. Інколи задивляюся на телевізор, але це п'ятихвилинно. Доця, а де тато? Тата? А де татко? Та, вона вже говорить такі слова, як тато. Да. Дядя, а тата? Ось так собі щось постійно говорить. Навчилася забиратись на ось такий стульчик.
Так само вилазить на невисокий диванчик і злазить з нього. Правда, був один конфуз, впала вниз головою. Але нічого, все <laughs> обійшлось хорошо. Така доросла дівчинка, я приходжу, а вона сидить, дивиться телевізор, да? Рекламу дивилася. Ой, молодець, яка ти доросла стала. Ділова така. Прям діловущая. Дітки після року, мені здається, так швидко починають все зловлювати. Да? Тільки стоїть щось одне навчитися, вона це вже повторяє, так їй все подобається. Дуже любить повторяти за дорослими. Да? Повторяєш все, що робить мама? Так. Буквально вчора показали їй, як обніматися, і вона вже всіх вчора цілий вечір обнімала. Ну, діловущая, впадеш? Впадеш? <laughs> Ой! Ой, страшно, да? Страшно. І так, хотіла сказати ще про харчування. Їсть Ангелінка дуже любить зранку снідати кашками. Що вона їсть таке? Супчики їсть, борщики, м'ясо їсть, полюбляє м'ясо їсти. От з цього місяця почала їсти. <laughs> Розмовляє щось. З цього місяця почала їсти яєчко варене, правда, їсть тільки білочок. Відкликається на своє ім'я, приносить те, що я її прошу, там, наприклад, м'ячик, ще щось. Донечка, йди сюди, будь ласка. Ангеліночка. Привіт. Що таке? Замастилася? А як ти танцюєш? Танці, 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 танці. Пішла, які танці. Любить отак от діставати всякі маленькі предмети з баночок всяких. Я інколи даю їй крупи погратися, ну ненадовго, тому що вона починає це все пробувати. Постав, будь ласка, Ангелінка, не можна.
Розуміє, що не можна, але все рівно хочеться попробувати. Так як вона ще смоктить пустушку перед сном, постав назад, то вона все-все пробує на вкус. Не можна, ні, не можна, це Ростіка. Ростіка не цукерочки, солодкого я їй, звісно ж, не даю. Постав назад, Ангеліночка. Не можна, тільки пальчиком. І отак от під наглядом вона достає, ставить назад. Потрошки привчаю її до зубної щіточки. Правда, вона тільки грається. Отак от водичкою. Туди ні, ні, зубчики чисть. Я їй, звісно, допомагаю потім ще чистити зубчики, да? З приводу зубів в рік в нас 7 зубчиків, 4 зверху і 3 знизу. Четвертий на підході. Чисть зубчики. Зубчики, як ти чистиш? Донечка, зубчики. Молодець. Якщо їй зубну пасту дати, то вона її просто з'їсть. Ну, до повноцінного очищення зубів нам ще далеко, але привчаємось. Так, про сон забула сказати. З 7 місяців вона спить один раз в день, і тривалість її сну як коли. Інколи буває півгодини, інколи буває 2 години. Ну, цілком її достатньо. Дуже рідко буває, що вона спить двічі. Це коли ми кудись їдемо, наприклад, зранку, і вона засне в машині, і потім вона до вечора не витримує і починає спати ще разок. Як ти робиш? А-а-а? Як Ангелінка лягає спати? М-м-м. Ось це вона недавно навчилася залазити, перелазити. Це прямо аж серце здригається, коли вона це робить. Ми зняли бортик з кроватки, і спить вона майже завжди там, да? Інколи спить зі мною, ну це дуже рідко буває. Привчаю її спати окремо вже в кроватці. Да? Бо до місяців 11 вона спала зі мною.
І так, про грудне годування. До року вона їла тільки ввечері, один раз о 3 годині ночі і ще один раз десь під ранок у 6. Зараз я забрала одне годування вечірнє, вона засинає без грудного годування, я її вкачую, вложую, танці з бубнами. А потім вона спить і вже десь о годині 3 вона починає сильно крутитися, і я їй даю один раз грудь, <clears throat> і все, більше не даю. І хіба що в неї оце лізли зуби, то вона прям висіла на ній. А так стараюся забрати, думаю, що ми ще місяць і заберемо це ще одне годування, тому що воно їй абсолютно не потрібне. Вона їсть все, майже все без перебору. Я думаю, вітамінів достатньо. Це вже так, просто для заспокоєння. І ось так буде сидіти і гратися саме весело. І буде лазити, перелазити 100 разів. Любить отак от залазити на нашу кровать, притворятись, що вона лягає спати. Візьме соску і каже «м-м-м». Але сама вона не засинає. Навчилася буквально цього місяця злазити сама з кроваті, ну інколи забуває. Попою. Ось так, молодець. І дуже їй цікаво ось таке все. Не можна. Но-но-но-но-но-но-но. Все треба познімати. А ще любить на себе одягати одяг. Ну, там приставляє до себе. Угу, що під кроваттю є. Все розкидає, а я ходжу взаді тільки складаю. Ну, сама на нашу кровать вона вже не може вилізти, бо вона занадто висока. А покажи, як ти робиш скок, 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 як зайчик. Як зайчики роблять. От на камеру нічого не хочу робити, так? Угу. Ти притворяєшся і обманюєш маму.
Так, по словам, що вона говорить? Говорить мама, тата, дай. Кажуть, як кажуть різні тваринки, такі як собачка, котик. Ще хто мавпочка знає, як кажуть. Як мавпочка говорить? Як мавпочка казала? А собачка? Ангелінка, а де собачка? Вот хитрюща. Ну і там говорить багато всього по-своєму. Говорить ще баба. Ще що вона таке говорить? Типу дядя, і все время отак от лепечить щось. І тільки би балувалася. <clears throat> Рішила забратись наверх?